Продовжити тему позицій США щодо подій в Україні і роботи посольства України у США у ці дні ми запросили до студії посла України у США Олександра Моцика. Пане Олександре, дякую, що знайшли сьогодні для нас час.
Спасибі за запрошення.
Отже, влада в Україні змінилася, приходить нова. Як взагалі працює сьогодні посольство і за якими директивами ви сьогодні керуєтесь?
Ми працюємо зараз досить активно над тим, щоб задіяти повністю американський потенціал для допомоги Україні у ці непрості дні і з тим, щоб Україна дійсно отримала всю необхідну допомогу Сполучених Штатів Америки.
Але чи ви ініціюєте цю роботу самі, чи ви отримуєте якісь директиви від Міністерства закордонних справ?
Я скажу так, що і є певні директиви, але з багатьох питань ми самостійно ініціюємо, тому що знаємо, що, можливо, в міністерстві зараз не той час, коли можна отримувати всі абсолютно директиви.
На яку сьогодні допомогу можна розраховувати з боку США і що, з вашої точки зору, Сполучені Штати і взагалі Захід повинен зробити для того, щоб допомогти сьогодні?
Перш за все, ми маємо нову легітимну владу, є виконуючий обов'язки президента, є спікер парламенту, є вже ряд призначень. Завтра, очевидно, буде призначений новий уряд. І ми просимо Сполучені Штати, щоб Америка підтримувала всі ті кроки нової влади, які сьогодні здійснюються. Друге, нам дуже важливо, щоб Сполучені Штати зайняли дуже чітку і тверду позицію стосовно територіальної цілісності України. Третє, щоб Америка послала теж твердий сигнал для тих, хто хотів би розіграти
Сепаратистські карти.
кримську, сепаратистські різні настрої або і кримську карту. Четверте, для нас дуже важливо зараз якраз і негайно економічна фінансова допомога, і ми працюємо разом з тим, щоб така допомога була надана у вигляді кредиту з боку Міжнародного валютного фонду, з боку додатково самих Сполучених Штатів, а також Європейського Союзу. Ну і нарешті Україна повернулася на шлях інтеграції в Євросоюз, і ми збираємося якнайшвидше підписати угоду про асоціацію, і, звичайно, в цьому контексті ми також потребуємо допомоги наших американських друзів.
Чи йде мова про якісь конкретні суми сьогодні, чи ще зарано про це говорити?
Конкретні суми має визначити делегація, яка буде вести переговори. Ми виходимо з того, що як тільки буде сформований уряд, негайно має бути відновлений контакт з Міжнародним валютним фондом і з відповідними американськими і європейськими відомствами, з тим, щоб якнайшвидше той пакет допомоги, який необхідний Україні.
Ще одне дуже принципове питання – вибори. Президентські вибори почалися в Україні вчора. І, звичайно, дуже багато українців проживає за кордоном, зокрема у Сполучених Штатах. Що повинні вони знати вже сьогодні, щоб взяти участь, якщо вони забажають, у виборах президентських?
Справді часу дуже мало, тому перше треба знати, що вони є в єдиному реєстрі виборців. Якщо і для цього вони мають звернутися до посольства і якщо стати на консульський облік. Тим, хто бажає, хто стоїть, це нормально, значить ми, ці громадяни в нас на обліку. Якщо хтось не бажає ставати на консульський облік, він просто має прийти до посольства і зробити заяву про те, що він хотів би чи вона хотіла взяти участь у виборах. І при цьому дуже важливо мати дійсний документ. Тому треба перевірити строк дії паспорта, щоб якщо строк дії паспорта закінчився, щоб його продовжити або мати інший документ для голосування.
Ще одне. Чи роблять сьогодні паспорти у посольстві, чи на вироблення паспорт треба чекати з України? Це дуже важливо.
Ну, ми в деяких випадках зможемо це зробити і в посольстві, але, на жаль, не у всіх випадках, тому треба якнайшвидше зголоситися до посольства, і посольство в обов'язковому порядку надасть необхідне сприяння. Хочу сказати, що у нас буде 4 виборчі дільниці у Вашингтоні, в Нью-Йорку, в Сан-Франциско і в Чикаго. І тому всіляку необхідну допомогу, яку будуть потребувати громадяни України, ми надамо, це я гарантую.
Ми поговорили про майбутнє і про сьогодення, трошечки чуть-чуть про минуле, зовсім недалеке минуле. Українське посольство у Сполучених Штатах досить довго займало певну вичікувальну позицію щодо подій в Україні. І заяву дипломати зробили 20 лютого, коли насправді почалися ці масові розстріли. Що стримало вас висловити свою позицію раніше і що спонукало вас висловити свою позицію саме тоді?
Ну, наскільки я знаю, в дипломатичній практиці взагалі не прийняті будь-які заяви. І за всю історію посольства України в США було тільки дві заяви. Перша заява була зроблена посольством 30 листопада минулого року. Тобто ми не відчікували, ми зразу зреагували на перше застосування сили до демонстрантів. І в цій заяві ми чітко сказали, що ми засуджуємо застосування сили, що ми вимагаємо проведення розслідування і що підписання якнайшвидше угоди про асоціацію було б об'єднавчим фактором для всіх українців. Другу заяву ми зробили 20 лютого цього року, у день найбільш трагічний, мабуть, для сучасної України, тому що, як і всі громадяни, ми переживаємо за долю своєї країни, як всі громадяни України, мабуть, ми в ту ніч не спали, всі прийшли на роботу із такими очами відповідними, жінки практично всі в сльозах, і тому зразу ми сіли і зробили проект заяви, і в той же день о 1:30 ми цю заяву оприлюднили, і, наскільки я знаю, от недавно була тут делегація, мені сказали, що керівник міністерства, якщо це правда, зразу сказав відкликати посла в Україну.
І останнє буквально запитання, 45 секунд. Ви були на робочому місці в той день, коли Віктор Янукович втік з Києва. Я з вами розмовляла це в той день, це була субота. Що ви тоді говорили американцям?
Я говорю американцям про допомогу народу України. Саме народу.
Що вони питали?
Питали, яка ситуація, я детально інформував про ситуацію. Я хочу сказати, що американці дуже детально володіють ситуацією в режимі майже онлайн, тому що працює посольство, працюють інші служби.
Дуже дякую вам і успіхів в продовженні роботи.
Спасибі. Спасибі.
І нагадаю глядачам, гостем студії «Час тайму» був посол України у США Олександр Моцик.
Спасибі.